Радий вітати вас, шановні глядачі телеканалу «Вінниччина». Сьогодні разом із вами телевізійна передача «Актуальне інтерв'ю». Я її ведучий Олексій Літвінов. І з задоволенням представлю вам гостя нашої студії. Це Сергій Шибинський, завідувач організаційним відділом Могилів-Подільської районної державної адміністрації. Сергій Володимирович, вітаю вас у нашій студії.
Дякую за запрошення.
Сергій Володимирович, наскільки я розумію, ви державний службовець.
Так.
І як давно на державній службі?
З 1992 року. В 1992 році я був призначений з 1 вересня на посаду начальника відділу молодіжної політики, фізичної культури та спорту. З того часу працював до 1998 року на цій посаді. В 1998 році поступив на денне відділення Академії державного управління при президентові України, яку закінчив у 2000 році, і знову повернувся в рідну адміністрацію, де працював до 2003 року. З 2003 року по 2007 рік довелось попрацювати за кордоном. Був віце-президентом, фінансовим директором футбольного клубу «Юніон Барбаренці», футбольний клуб «Лімітада».
Тобто вам завжди вдавалося суміщувати роботу державного службовця і власне захоплення і опікування спортом.
Саме так. Так сталося, що ще з студентських років, шкільних попередньо років мені дуже подобались екстремальні види спорту. І одним із таких перших видів спорту, який повністю мене захопив, це були гірський туризм, альпінізм. Студентські роки, що літа
Скільки вам було, коли ви зацікавились і почали займатися альпінізмом?
18 років.
18 років.
18 років.
І перша ваша вершина, яка була?
Спочатку до вершин шлях дуже був непростий і був тривалий. Перший раз я в гори сходив в 1982 році. Це був перший мій гірський похід, друга категорія складності. Проходив він в районі Приельбрусся. От, цікаво було, цікава команда зібралась, молодих студентів, цікавий маршрут, чудовий керівник Володимир Бойчук. На жаль, його вже немає з нами зараз.
І лише через 5 років, в 1987 році, я вже готовий був до підкорення свого першого семитисячника, це піку Корженевської, яка знаходиться на центральному Памірі. Висота її 7105 метрів, це саме найнижчий семитисячник колишнього Радянського Союзу. У складі московської групи мені вдалося піднятися влітку в серпні місяці на цю вершину. Вже на слідуючий рік вже була підкорена в 1989 році інший семитисячник, пік Леніна. В 90-му році ми замахнулися на пік комунізму.
Це найвищі гірські точки Радянського Союзу?
Колишнього Радянського Союзу це самі найвищі вершини. Всього нараховується 5 найвищих вершин семитисячників в колишньому Радянському Союзі. Це пік Корженевської, пік Леніна, зараз він по-іншому називається, місцевою назвою він пік комунізму Ісмаїла Сомоні нині називається, так же, як і перейменували його на честь свого національного героя.
Угу.
Пік Перемоги, який знаходиться на Тяньшані, і пік Хантенгрі. Це семитисячник, який знаходиться в гірській системі Тяньшані. Оцих 5 семитисячників вважаються найвищими вершинами, і на хто піднявся, для того альпініста, гірського туриста є найвищим спортивним досягненням. Тому що на всі 5, а на пік Корженевський довелося мені 2 рази підніматися.
І ви піднялись на всі 5? Чому?
Так сталося, що в 90-му році мені було запропоновано моїми товаришами з збірної Збройних сил Колишнього Радянського Союзу прийняти участь в зборах. І в цих зборах було заплановано підкорення піка Корженевської і піка комунізму. Так як я вже був, мені довелось побувати в 87-му році на пік Корженевської, піднімався я, і в 88-му на пік комунізму, то я для себе вирішив, що це буде не лишнє, і заодно і допоможу товаришам, тому що вони перший раз йшли на ці вершини, я вже знав маршрут і знав основні перешкоди і особливості сходження. Через те я погодився. Сходили ми вдало на пік Корженевської, але, на жаль, на спуску після проведеної ночівлі в мене стався крововилив в праве око. От, і мені довелося вже відмовитися від повторного сходження на пік комунізму.
А причина його – це тиск?
Причина цього випадку, я вважаю, та й лікарі теж прийшли до такого висновку, що Високогір'я, великі фізичні навантаження, це призвело до чого? До що десь судини стали більш тендітні, хрупкі, і десь не витримала, і відбулася ось така.
Тобто стає зрозумілим, що не кожна, не будь-яка людина може все ж таки піднятись на таку висоту, потрібна спеціальна фізична підготовка, людина по власній конституції має підходити. Власне, перед походом, як визначають, чи проходять спеціальну медичну комісію, хтось дає дозвіл, хтось гарантує хоча б якусь мінімальну безпеку для людини, яка вирішила піднятись, хтось перевіряє її стан, готовий він чи ні?
Щоб піднятися на вершини понад 7 тисяч, 8 тисяч, а вже за семитисячниками вже йдуть вершини, які мають висоту 8 тисяч. Це, скажімо, вершина, апогей всіх мрій альпініста і його спортивної пік, вважається піком його спортивної діяльності. Щоб підніматися на такі висоти, перш за все, потрібно мати відмінну фізичну підготовку. Для цього потрібно готуватися шляхом, ну, самим простим, це тренувати свою виносливість. Тому що організм в таких умовах, для організму ставляться більші вимоги. От, потрібно бути в прекрасній фізичній формі. Хто визначає твою форму? Перш за все, звичайно, медичний огляд. Ти проводиш медичний огляд, і саме головне, те, що кожен учасник групи, він усвідомлює свою відповідальність перед групою. Якщо в тебе якісь є проблеми з здоров'ям, і ти йдеш в складі групи,
Це ризик не лише для тебе, але й для тих людей, які йдуть поруч.
так, і ти розумієш, що ти повинен бути на всі 100, а то на всі 150% бути готовим з запасом прочності, міцності, тому що в разі якогось випадку чи збою твого фізичного стану, форми, це призведе перш за все до чого? Що комусь із групи доведеться або супроводжувати тебе, тому що ніхто тебе не кине на призволяще. Скажімо, при сходженні, от, наприклад, на Еверест, на найвищу вершину світу, який має висоту 8848 метрів, там, на жаль, закони більш суворіші.
Люди, які приймають участь в цих експедиціях, в більшості своїй, затрачаючи великі кошти, а участь в експедиції на Еверест десь коливається в межах від 30 до 40 тисяч доларів, от, щоб одна людина для участі в експедиції.
Це для того, щоб одна людина піднялася.
І, звичайно, що за 100, за 200 метрів від вершини іноді тобі це в рідких випадках, може це звучить негуманно, може це звучить, скажімо, жорстоко, але, як правило, ніхто не хоче відмовлятися від своєї мрії заради того, щоб допомогти комусь допомогти. Хоча це, я ж кажу, це не правило, але в житті так, да, в реальному житті так буває.
Але в житті так буває, в реальному житті так буває.
І, на жаль, що багато випадків є, що людина замерзає і проходить, група проходить повз неї і нічим не може допомогти.
Сергій Володимирович, ваше найважче сходження?
І, скажімо, найважче сходження це в 1993 році, це пік перемоги. На жаль, ми піднялося, поїхало четверо нас, а повернулося тільки троє. Так сталося, що на спуску з піка перемоги на сніговій дошці з'їхав на міні-лавині мій колега, і, на жаль, його не стало. Да. Він все злетів з двохкілометрової стіни, ще й на китайську сторону. Тому що треба ну, коротенько пояснити, що державний кордон колишнього Радянського Союзу, а нині це територія Киргизії, проходить з Китаєм, проходить саме по гребню піка Перемоги. В 1943 році, коли був відкритий топографами цей пік, найвища вершина Тянь-Шаню, то в той час товариш Сталін проводив всі кордони олівцем. Да. От так як відкрили і назвали на честь перемоги, тому що вже всі був корінний перелом після Курської битви в 43-му році. Через те всі да, зрозуміло, через те товариш Йосип Виссаріонович, він диктував на той час, да, всю політику і провів кордон.
Було вже зрозуміло.
І з того часу це десь спірна територія, ну, вона була, скажімо, залагоджена, визнаний вже цей кордон. Через те ти йдеш фактично по лінії державного кордону.
Угу.
Тобто піднімаєшся з киргизької сторони, а можна спуститися на китайську сторону.
Угу.
От. І він злетів на ту сторону. І після цього у нас була холодна ночовка. Що це таке холодна ночовка? Це коли ти ночуєш на відкритому повітрі, вирив невеличку яму, вирили ми, нас залишилось троє. Ми не дійшли до печери снігової.
І всю ніч провели на, скажімо, без гарячого пиття. А чим,
А температура повітря?
на щастя, на наше щастя, ніч була дуже, скажімо, до нашої всіх цих бід і переживань, нам ще хоч посприяла і зблагословилась природа і погода. Було місячне небо, от, зоряне небо, вітру не було, і так десь градусів 15, може, без вітру. Якби був вітер, ми б, звичайно, важче б це могли пережити. Така ночівка, як правило, закінчується на таких висотах. Це чим? Це отьок, запалення легенів, і яке дуже прогресує в умовах скажімо, недостатньої кількості кисню. Тобто людина за декілька годин все, легені згоряють і все. Нічим ніхто не може, ніякі антибіотики, ніякі засоби активної там терапії вже не сприяють цьому. Але, слава Богу, ми переночували, добралися до печери, а далі довелося ще дві доби сидіти в сніговій печері, тому що був сильний снігопад. Після цього ми почали спускатись, почали сходити лавини. От, 5 лавин нам вдалося пережити. З однієї з учасників, це була жінка, у нас сталося так, що вона на спуску на скалах загубила, вже погано себе контролювала, загубила рукавиці, обморозила собі фаланги пальців, довелося їй вже по приїзду в Москву ампутувати 2 фаланги. Тобто такий самий драматичніший було сходження, яке є пік перемоги.
Пік перемоги.
Ну, він вважається, це самий північний семитисячник і самий скажімо, найсуворіший. Чому? Тому що з континенту, з півночі приходять холодні маси, а з півдня, з пустині Такламакан, приходять теплі маси. І от вони на висоті от майже 8 тисяч зустрічаються між собою, і це призводить до нестабільної погоди, тому що переміщаються активно холодні, теплі повітряні маси, які призводять до снігопадів, ураганів.
Угу, угу. Угу.
От. Тобто, і дуже, статистика дуже така, скажімо, печальна, не найкраща сходжень.
Угу. Не найкраще.
Дуже багато, на жаль, залишаються на схилах.
Угу. Сергій Володимирович, наскільки я зрозумів, попри те, що багато складнощів для того, аби займатися альпінізмом, і, власне, багато і власних сил, фізичних сил вам довелось докладати протягом всього свого життя, але ви знаходили час і займатися і іншими видами спорту. Ви пригадували про те, що футбол у Бразилії. Знаємо про те, що Могилів-Подільський міжнародний чемпіонат із парапланеризму – це також ваша ідея, це також ваше захоплення. Зараз важко уявити людей, які такі коштовні види спорту популяризують, проводять. Чому вирішили провести такий чемпіонат? Де знайшли однодумців? Хто брав участь? Знаю, що чемпіонат проводиться вже не вперше.
Параплани це вже, скажімо, після гір друге моє кохання, скажімо, закоханість в екстрім.
Тобто, стоячи на горі, завжди хотілося з неї ж і полетіти.
Що я бачив, перший раз параплан я побачив в 1998 році, коли ми здійснювали сходження на пік по комунізму. І от в базовому таборі на поляні Москвіна я побачив таке цікаве видовище, що як стартанула людина з гори, ну, для нас це тоді був парашут, тому що ніхто ще не знав, що таке параплан, і злетіла і сіла на поляні. Всі підбігли. Це був один із учасників міжнародного альпіністського табору, француз, як потім виявилось. А вони, до речі, були законодавцями цього виду спорту. І з того часу так і прозвучало параплан, параглайдінг. І десь так в мене запало це в душі, десь, ну,
Відклалось.
я не знав, як до цього прийти, як, через що, як підступитися до цього виду спорту. Тому що в Радянському Союзі тоді ще цього не знали.
Угу.
Були перші спроби адаптувати парашути, і хоч з чого і почався цей вид спорту.
Угу.
І парашут, який почав удосконалюватись і прийшов до тих досконалих форм, які має сьогодні літальний апарат під назвою «Параплан». І наступний рік, в 89-му році, при сходженні на пік Леніна, ми зустріли вже московську групу під керівництвом Валентина Божукова, які теж літали от із вершини піка Леніна. І пройшов час, буквально через 3 роки, коли я прийшов на роботу в відділ молодіжної політики, фізичної культури і спорту, я вирішив, що будемо ми в нашому районі займатися цією справою теж.
Ну, власне, місцевість дозволяє.
Да, місцевість дозволяє, своє бажання велике і можливості, тому що я був, скажімо так, у владі, і це було і десь діяльність, мій обов'язок був.
Ваш напрям діяльності.
І я тут ходив, надоїдав голові районної державної адміністрації, але в той час Михайло Біленький у нас такий був голова районної державної адміністрації. Він зрозумів, підтримав, і з того часу все це почалося.
Зібрали свою команду, однодумців, закупили перші параплани, з'їздив на інструкторські курси. Так, довелося, що за інструкторські курси в той час потрібно, в 93-му році потрібно було заплатити $50. Це на той час були баснословні, нікому невідомі ці долари, що, як і звідки, як їх взяти, де їх добути.
Величезні гроші.
От. Але я домовився, наскільки було бажання навчитися літати, щоб далі передавати цей досвід іншим, що я домовився з керівником школи Феодосії, що чи можна якимось іншим шляхом відробляти цю суму, бо частину суми я зібрав, а він якраз робив вдома, будував будинок, ремонт робив.
Так і відробляли.
Да, і то ми домовилися, що я буду як працювати, коли не було льотних днів, то...
Так все починалось, але на сьогоднішній день маємо, власне, чемпіонат, якщо можна...
Да. В 95-му році провели перший кубок Дністра. На високому організаційному рівні, все за наш рахунок відбувалося, прийом всіх гостей і спортсменів. Були показані прекрасні результати, були поставлені перші рекорди СНД з дальності польотів на параплани, і він складав 60 кілометрів на той час. В тандемі Большаков Олег з Амошею Оленою з Донецька пролетів в тандемі, це коли разом два пілоти летять, пролетіли 45 кілометрів. І місце дуже себе зарекомендувало. І на слідуючий рік ми дали поштовх, на слідуючий рік, в 96-му році, Федерація надлегкої авіації Росії запропонувала нам провести чемпіонат СНД. В 96-му проводимо квітень-травень чемпіонат СНД. Теж з'їхали з Казахстану, з усіх куточків Росії, Молдови, України люди, пілоти прекрасно теж провели. В 97-му ми проводимо вже Кубок СНД і перший чемпіонат України. І так все поступово почалося. І на сьогоднішній день ми вже провели 16 розіграшів Кубку Дністра. Кубок Дністра став традиційним на травневі свята. От. Ми на цьому не зупиняємося, будемо, скільки в нас буде вистачати сил, бажання, натхнення продовжувати його. А в 2010 році ми провели перший відкритий чемпіонат Вінницької області з парапланерного спорту. До того часу ми вже мали свою обласну федерацію і маємо на сьогоднішній день активно діючу федерацію парапланеризму України, Вінницький осередок.
Ну, власне, Могилів-Подільський є лідером, принаймні, не лише Вінницької області у цьому виді спорту, наскільки я розумію.
Так,
На жаль, залишається не так багато часу, не можу не поставити вам ще одне питання. Ми говорили з вами про те, що ваше захоплення альпінізмом, воно починалось у передгір'ях Ельбрусу. І знаємо про те, що і цього року ви туди повернулися. Якщо можна коротко про цей підйом.
запланували сходження на найвищу вершину Ельбрусу, і десь у нас вже народжується вже новий проєкт. Спільно нам вдалося привернути увагу до цієї справи фонду «Батьківська земля», її почесного президента, народного депутата України Оксани Миколаївни Калетник. Ми звернулись до неї. Вона як людина,
Ну, Оксана Миколаївна, власне, теж любить висоту, екстремальні види спорту.
вона нас вже другий рік, так, другий рік вона нам допомагає, спонсорує проведення відкритого чемпіонату Вінницької області.
Зрозуміло, чому знайшли спільну мову.
Звернулись, допомогла. У нас вже з'явився і обов'язок перед батьківською землею, перед Оксаною Миколаївною. І ми, не дивлячись ні на що, скажімо, вигадали погоду. Якраз вдала, в 10 серпня була погода, піднялись на вершину, підняли прапор. І в нас вже десь з Оксаною Миколаївною вже народився новий проєкт. Це з Оксаною Миколаївною з Калетник підкорюємо світ, вершини світу і прапор батьківської землі на вершинах світу. Тобто вже на слідуючий рік ми плануємо або на Казбек з'їздити, піднятися, це вершина Кавказька, яка знаходиться в Грузії, це друга по висоті після Ельбрусу, або Монблан, от, значить, 4807 метрів.
Ну, це ще вирішуєте, на яку саме вершину піднятися. Але сходження відбудеться обов'язково.
Да. Обов'язково ми вже готуємося. Команда у нас є, яка пройшла, вже загартувалася в поході на Кавказі, так що люди готові до сходжень, нових сходжень.
Я мушу побажати вам тільки удачі, тому що те, що ви робите, мабуть, не під силу кожному. Я дякую вам, Сергій Володимирович, що ви знайшли час і завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили ефіру нашого каналу. Залишайтеся надалі з телеканалом Вінниччина. Попереду на вас чекає ще багато цікавого.